І всім привіт богомолам.
Всім привіт.
І я сьогодні не сам. На жаль, серія не набрала 3 лайка. Але мені було якось все одно, так як Роман сам хотів зі мною виживати. Та не бийся! І коротше, я тепер з ним буду виживати. За цим от жареним капустом.
Мені не важко, твоє мнення.
Жарена капуста, я тепер з ним буду виживати. Я тебе назву жарена капуста.
Да.
Що я можу сказати? До речі, коли, ну, він побачив мій світ, ну він здивувався моїй халабуді. Цей геній ламає наш спавн.
Давай все, роби собі ліжко, то моє ліжко. Ой. Монстр.
Коротше, що я можу сказати? Йду я собі робити нове ліжко, бо той геній забрав моє старе, і що мене хто там б'є?
<laughs> Во, я зомбі до тебе скинув.
Дякую, ти самий найкращий друг на цьому світі.
Ринок, щоб скрафтити палки і піти в шахту. Бо...
Дякую, самий найдобріший друг. Ніколи з ним не буду виживати. Тьфу ти, блін, визивати там, визивати.
Ні.
Романе, Романе.
Зобов'язаний.
Тепер я без хати, мене лишили хати. Я тепер як сиротинець мушу шукати собі їду. Так, я не буду їх там йти, бо там <gasps> Кріпер!
О, мені золотий шлем випав. О, да. Ото в мене. Вот это я подумав.
Тут три селянина.
Зайшов на сервер ноунейма і розбагатів.
Ти подякуй, що я тобі ще дам на початку до. Боже, поки ти, блін, там собі виживаєш, у мене тут, блін, різня.
Коротше, вертай. Вертайся.
О, у мене 2 хп.
Вертайся сюди. Я як
У мене 2 хп, геній. О, вівця! Мені негайно треба вівцю. Можеш завалити вівцю замість мене, пліз? І дати мені шерсті, бо тому що мені ще підніматися і підніматися. Важливо. Дуже важливо. Найважливіше, що хіба може бути. Блін, я впав. Скажи їм, щоб вони не підходили до мене, бо у мене пів хп. Мене один раз вдариш, я відкинусь.
А в мене теж не є. Бачу тобі подарок. Ні.
Ні, <laughs> різня. Ой, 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 ой.
Кайф, мені вертатися.
Блін. Роман, Роман, мене через тебе зафігачили.
Ну ладно, то недовго. У мене є зачарований золотий шлем на як то, на першу защиту.
Ой! Мене через тебе зафігачили.
Ну.
Ні, блін. Секунду, бо тут.
Все через мене, ну ті.
Ну, звичайно, хто від мене відібрав ліжко, хто від мене вимагав їжі?
Ні, неправда. Це все одне.
<laughs> Що ти говориш? Тобі повезло, що я то не записав. Що я взагалі хочу? Я не хочу валяти дурака, як Роман, і тому я сьогодні хочу, щоб цей шахтер пішов в шахту і мені добув обсидіану.
Давай.
Рома, ти мені підеш добувати обсидіан?
Ай, захисти мене, будь ласка.
<sighs> Захищати я вже маю. А що ти там, блін, застряг? Геній, залізь сюди, блін. Що тебе там захищати?
Все. Короче, знаєш що?
Давай, залізай, старик.
Помогіть. Не закрив.
<laughs> Закрити.
Короче, от сердца и почек дарю тебе цветочек. А, ой, ще, мусор. Харпу.
Дякую, ти дуже щедрий, секунду.
А? Що ти, ага?
<laughs> Ти не бий його, він зараз на тебе накинеться, геній.
На, получай. М? Пам.
Геній, не бий його, він зараз на тебе накинеться. Коротше, алмазну кірку в зуби і добувати мені обсидіан.
Ні, лень.
<laughs> Боже, який ти лінивий. Тьфу ти.
Перше, мені треба хоча б залізний сет.
Залізний сет, той самий я з наполовину знищеним залізним сетом. Мені потрібен залізний сет. Так, секундочку. Ну, вже настає день, бо тому що навіть всю ніч ми страдали фігньою з Романом. І нарешті я зараз йому буду робити ти.
Чекай, так. Ти де?
Я здох.
Ти не спав? А.
<laughs>
А, ну короче, іди сюди.
Я тут.
Да, застрибни на секунду. Та застрибни.
Ти звідки в тебе?
Та застрибни, нічого тобі не буду робити.
Стоп, звідки в.
Это проверка на дружбу.
А.
Давай, сюди.
Окей, допустим, що я тобі повірив.
Короче. Ой, трошки не чекай.
Ти що робиш?
Дай мені.
Ти ще спіймаю. <laughs>
Дай мені камінь. В рот лопату. О, лопату. Короче, дай камінь.
Що?
Дай, ой, я нечаянно. Короче, ладно.
Коротше, тримай свій камінь.
А.
Ти що делаешь?
Ладно. Ну, в тебе зламалось щось.
Так, це була моя єдина залізна кірка. Просто самий найкращий друг. Коротше, все, давай ми тобі будемо зараз робити ліжко.
А в мене єдина кірка.
Коротше, дивися, давай я тобі зараз зроблю ліжко, щоб ти мені мозок не парив і не виганяв мене зі свого ліжка, і його не переставляв, і окей. Я дуже надіюся, що це тебе навчить щось в Майнкрафті.
А ва-ва-ва-ва-ва-ва, обганяємо Зіника.
Боже, дощ пішов, що за дні вже. О, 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 те, що треба, те, що треба, просто те, що треба. Все, тепер мені не буде <clears throat> той Роман парити мозок, тепер я йому зроблю. <clears throat> Та блін, що таке? Тепер я йому зроблю нарешті своє ліжко. Ти будеш задоволений. Ти будеш задоволений, якщо я тобі ліжко зроблю?
Напевно. О, три кріпера.
Напевно.
Інтересно.
Не роби цього.
Та я не хочу. Я тікаю від них.
Ну тоді окей, за той час я скрафчу тобі нарешті ліжко, і ти будеш спати не на. Точніше, я не буду спати не на підлозі, блін. Я те знаю, блін, майнкрафтера. Ти виганяє з моєї хати ж своєї ж. Ну що ж, тепер його десь треба прифарити. Тьфу, все то. Романове ліжко, от я навіть отак зроблю. Ну, секундочку. Ромік. Все. Тепер ти будеш знати, що то твоє ліжко. Звісно, не найкращий варіант, але економ варіант, можемо так сказати. А тепер верни мій стиль хати. <laughs> Хватить мені продовблювати мозк своїми якимись стилістиками, які ти ще мені на початку відео щось ще казав. Раз. Ти мені й так три дошки зламав. І ну що, усьо. Лишається хіба поправити ті дошки, які ти мені поламав. Ну що, я зараз буду відновлювати. Так, ні, я не буду відновлювати, я зроблю краще сокиру, кам'яну сокиру, так. Для чого? Бо тому що я вже казав раніше, я не знаю, до чого я повторюю, щоб відновити дошки, бо тому що цей терміт мені їх зламав.
І взагалі, я сьогодні хотів робити хату або піти в пекло. Ну, цей геній, яку ти там задумку хотів зробити, озвуч її, будь ласка, зараз.
Ну, железну броню.
Що ти кажеш, залізну броню? Ну, принаймні зараз ми тобі добиваємо сет, але що ти хотів зробити там? Що ти там мені казав колись з 30 стаками і про замок, який ти хотів мені зробити?
А, потім. Та я собі хату буду будувати. <laughs> Ну ладно, не собі нам.
Хату будувати, окей, я спойлерити не буду, що він там повидумав, ви самі все побачите. Не знаю, як ви його назвете, Сігма, Піка.
А я вмію це будувати. Я будував вже 4 рази на серверах. Мені нафіг.
Я то знаю, що ти професіонал, блін. Але
А в тебе є сет желез?
сет? Крім меча, в мене нічого немає. Бо тому що в мене було купа заліза. Але зараз у мене лишилося ще три куска. Вони у мене так би в піч то лишилося, чи що там. Коротше, я сам не пам'ятаю до кінця. Та, у мене пам'ять широка. Широка, широка, широка. Ой, який дощ прекрасний. Правда, я чую я не запах дощу, а запах телефону, який вже за ці 10 хвилин встиг нагрітися. Не знаю, яким чудом. До речі, ти де зараз?
<laughs> Подивись наверх.
<laughs> Ти чо? Ти чо робиш?
А, ну я зараз.
До речі, а що у нас тут робить оцей водот селянин? До речі, Романа вибило. Що у нас робить оцей водот тут торговець? Ой, Ой.
До речі, Романа вибило.
До речі, Романа вибило.
Ой.
То твоє ліжко, воно навіть підписане. Та я вгадаю, що це.
Ні, тому є ліжко. Тому є ліжко.
Я зробив для тебе ліжко, підписав його, то й собі йти. Ні, то моє ліжко.
Так. Ти не розумієш.
Господі, чого я не розумію? Твою натуру. Граєш ти з Романом, бачиш його натуру, тобі не зрозуміти його натури.
Да.
Ну що, може, ми нарешті почнемо щось корисне робити?
Ні.
А що ти тоді плануєш?
Щоб ти дав мені угля.
<laughs> Ти жартуєш наді мною. Може тобі, блін, може. О, у мене є ідея, давай я піду зараз в шахту і добуду тобі багато заліза. Ну, хоч би спробую.
Добре, дай мені угля.
Окей, дам тобі вугля. Ну що, давай, де.
Угля.
Угля, вугля.
Я ззаді. Я ззаді.
Угля, вугля. Що в тебе за суперздібність кота? Може, ти був в минулому житті котом чи в майбутньому будеш?
О, да.
Дядя, ти що так закашлявся? По спині постукати.
Так. Я йду в шахту.
Що ти робиш? Ти комбайн.
Я йду в шахту. Я йду в шахту.
Ідеальним способом ти йдеш в шахту. Просто капець. Ну що, зараз для вас це буде одна секунда, я переміщуся вже в шахту, точніше в печеру. От, ну, в ту саму, де мене в одній серії той огірок, блін, тупий вибухнув. Мене вибухнув. Ото я геніально говорю. Ну що, я нарешті в цьому прекрасному місті. Тут я не додобув трошечки, ну як трошечки, не трошечки заліза, якого я, розуміється, добуваю. Я взагалі ще планував, якщо я от піду в пекло, якісь там шостій, якщо не сьогоднішній серії, то хоч би спробую, не знаю, якщо піду, то. О, ще залізо. То я планую добути незерит. Незерит, щоб ми були з Романом круті, чисто такі незеритчики, які йдуть на ендердраконах. Так. Так.
Мені хватить.
Там темно.
Я. Мені хватить железного сета.
Понятно. Ну не забувай, що я і собі мушу спочатку зробити залізний сет. Ти не думаєш, що я тобі віддам все залізо, яке добув? Ух, тут і кінець, але його тут дуже багато. Тут корова в шахті чую. Їй дуже близько корову. Ніби вона тут десь, прямо за стіною. Ех, може, це якийсь дух. Мені щось якось стрьомно стало. Ну що, 19 заліза вистачить?
Не знаю.
Не знаємо, не знаємо. Ну що, <clears throat> тоді я зараз йду. О, добрий день, я бачу вас там. Ну що, мене, до речі, я не знаю, чи ти дивився мої серії, але мене там колись підірвав огірок. <clears throat> Ну що, хапфу.
А.
І. Секунду, де? Хапфу, блін. Не вистачає вугля. Можеш підкинути, будь ласка, якщо ти знайшов вугіль? Бо тому що у нас його не вистачає.
Нема.
Роби собі залізо, там, не знаю, роби собі речі. Чисто сет такий крутий весь. Коротко про Романа. Добре, дай мені взяти ще трохи. Можеш мені дати ще трохи взяти і собі, бо тому що я якби теж собі хочу зробити трошечки залізного сета.
На тобі железна каска. Бери железну.
Що взяти?
Того.
Окей, і мені ще потрібен, дивись. Мені ще бажано, знаєш, що потрібно?
Нагрудник. <clears throat> Що там б'є? Що тільки що було? Щось било.
Я впав. Я впав.
А, понятно, ну ти й дрім. І це Роман хіба добув залізо <clears throat> за пів серії, а я добував на увагу залізо дві серії. Ех, я не розумію, що в мене затримка мозку. Секунду, що? Що ти там казав? Ємот.
Я готовий на ендердрагона.
Угу. Бо я готовий. Може, і готовий, але щоб його помогти, прям хіба прям дихнути і типа такі ізічка, то нам для того, ну не знаю, хоч би алмазний треба. І типа, взагалі, щоб було на чилі на розслабоні, щоб зняти іменно відео, нам треба взагалі незеритку. Незеритку, бажано незеритку. Та, неважливо, чому незеритку, бо тому що я просто хочу довго повиживати. Все, що хоч, ну, типа, всі мої замисли, щоб збулися. І ти теж там хочеш зробити, що я вже не буду казати, що я вже казав про то. Що ти там казав?
Мене задовбало, що ти на якійсь горі зробив будинок.
Та нормальний будинок. Нормальний ж будинок.
І нормально. Бух.
Та то точно. Коротше, що, у мене хіба не вистачає штанів? А ні, в мене зараз мають вистачити штанів. Блін, ото у мене акцент. Добре, зараз секунду. А чого в мене штани не зробилися? У мене є таке запитаннячко. Чому в мене штани не робляться? То ти штани, блін. Оп! Я геній, я зробив ще одні цей залізні чоботи. О, я можу зробити алмазні чоботи. Але я поки що не хочу використовувати. І чому я не можу їх зробити? Стоп. Чому я штани не можу зробити? Ну, окей, то я зроблю щит. Я зроблю щит і. Стоп, у мене ж є в інвентарі. А, уже немає. Та. Ух, слухай, тобі не хочеться йти додому спати? Бо я б тобі радив йти спати вже. Ух, <laughs> який ти спуск робиш. Ей, що б'єш мене?
Бо ти підставляєшся.
Ну окей, допоможу я тобі. Допоможу. Мені цікаво, а ти вже знаєш, що тут не такий має бути спуск?
Да. Ну, тоді окей, я пішов спати. Як ти, я не знаю. А, що мене б'є? Що мене б'є? А, зомбі!
Що?
Я практично в повному залізному сеті, той самий я дохну від зомбі. Та.
Ой, я тебе нечайно. Я нечайно, я зомбі хотів вдарити.
Той самий зомбі, який вже здох. Мілка. Секунду, там якась зараза.
Ай, я чую звук стріл.
Блін, що? Рома, не приб'ю тебе.
Я сплю.
Спиш, блін.
Дивися, я себе покривалом.
Що, блін, ти? Спить у ліжку, щоб швидко.
Я себе покривалом накрив. Я себе покривалом накрив.
<laughs> Ото в тебе чи ж, покривало в маленьких, м'ягенький рушничок, покривало в Романа були <laughs> кругляк. Так, окей, секунду, бо там десь крипер.
Булижник вообще-то, який кругляк. Нема кругляка в світі. Тільки булижник.
Добрий день.
Та що ти мені в камеру той щит пхаєш?
<laughs> Я тебе вдарю зараз.
Що меч? Ти мені мечом в камеру втикаєш.
Я знаю. Все, я сплю. Та не бий мене, ти ламаєш мій сет. Не бий мене, не бий. Не бийте мене. Не бийте. Не бийте мене. <laughs> Не бийте мене. Пане, не бийте мене. <laughs> Поняв я, не бийте мене, не бийте, не. <clears throat> Окей, припустимо.
Разбираем дом на запчасти.
Та що ти робиш?
О, ти підійшов до краю. Опа. Да, ти снайпер.
<laughs> Коли став на краю. Коли я став на краю, Роман.
Снайпер!
Попав. Да.
Тут тебе.
I will always come back.
Да ти снайпер!
Да.
Точно, це! Папа!
Ой, блін! Я не то мав зробити. Dance to guide this. Я так вибачаюся, я тут зупинив. Коротше, я тобі не буду давати відро, воно мені потрібно. Коротше, все. Так як дехто не хоче йти в шахту добувати мені той обсидіан для того, щоб піти в пекло, я
Ей, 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 ей.
буду йти.
Ну ти жорсткий. О, да. Що? Ти в мене навіть не дивишся, добре?
Та бо тому що ти в мене залагав. Ай.
Факти.
Ой.
Слышь ти.
Ой.
Проіграв з пів хп тут.
<laughs> Програв з пів хп. Які у мене були великі шанси. Просто капець. Ну що, давай тоді вже, напевно, закінчувати відео. Геніально. Геніально. Коротше, тут Роман якусь фігню наробив. У мене є одне запитання, що він збирається робити.
Нажми на кнопку.
Так, кіса, відійде звідти. Та... Ой, там мій старий прохід. Блін, кіса тепер в небезпеці.
Короче, нажми на кнопку. Та нажми на кнопку. Або я на неї нажму. Даю добровольно.
Слухай. Та ні, та я знаю, що ти задумав. Стоп, стоп, стоп. Можна я спочатку кота звідси відведу, бо я знаю, що там щось може статись щось погане.
А що?
Я говорю, якщо в мене підірветься хата, то я не знаю, що я тобі зроблю. Не поняв. А!
Я знайшов просто пустинний храм.
Іди сюди! Куда пропав? Я зараз тобі бошку знесу, голова з пліч. Іди сюди.
Ну, коротше, це кінець серії. Всім па-па.
Іди сюди! Мілка!
Я тепер грифер. Я злой грифер.
Мілка!
Ладно, побачимо.
Скажіть? Скажіть мені,
Зараз вернеться. Зараз ти побачиш фокус. Вона зараз вернеться.
скажіть мені пробачити Романа за Мілку?
Зараз ти побачиш фокус.
Чи мені йому голову знести?
<laughs> Я зараз хочеш покажу фокус?
Давай.
Чекай, ой, я нечайно так. Не бий, не бий, не бий.